Доброго дня, шановні діти! Сьогодні я покажу вам вправи з гімнастичною паличкою. Якщо у вас її немає, то її можна зробити з рушника. Беремо рушничок, скручуємо його в таку трубочку, скручуємо і з двох сторін його тримаємо. Та можна буде робити вправи так само, як з гімнастичною паличкою. І переходимо до вправ. Беремо паличку або свій рушник з обох сторін, кладемо його за голову та починаємо нахили голови в одну сторону та в іншу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Паличку тримаємо так само, робимо повороти голови. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Переходимо вправ на руки, беремо так само паличку з обох сторін і починаємо її заводити за голову. Раз, вперед, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Заводимо паличку за голову та випрямляємо е, ручки в одну сторону та в іншу. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Так само тримаємо паличку, прикладаємо до грудей та відводимо ручки вперед, повертаємо і відводимо вгору. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Сподіваюся, у вас виходять вправи, тому переходимо далі. І тепер переходимо до вправ на тулуб. Беремо паличку з обох сторін, піднімаємо вгору та робимо нахили в одну сторону, випрямляємося, та в іншу сторону. Починаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа, ножки разом та нахиляємося донизу і випрямляємося. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Робимо ножки поширше та нахиляємося по черзі до однієї, а потім до іншої ноги. Раз, випрямилися. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три.
Переходимо до вправ на ножки. Беремо паличку по обидва боки, одну ножку вперед на випад, заводимо паличку або рушник за голову і прыжочками змінюємо ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Тепер паличку прикладаємо до грудей, ножки на ширині плечей і робимо присідання, відводячи ножки впе-, ручки вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. І переходимо до прыжкових вправ. Кладемо паличку або рушничок паралельно собі, стаємо з однієї сторони, ручки на поясі та починаємо перепригувати. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Тепер перевертаємо паличку та пригаємо вперед-назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Сподіваюся, у вас, у вас вийшли всі вправи. Будьте здорові та щасливі!